Доброго дня!
Здравствуйте.
Капітан поліції Боржемський Олег Анатолійович. У вас щось сталося?
Да, мы хотим, э, пожалуйста, помогите нам. Видите, колесо лопнуло.
Ага. Запасне колесо є? А можете відкрити багажник, нам ми перевіримо, чи є запасне колесо. Якщо є, по можливості допоможемо вас, перез- перезуємо колесо. Ай, тут. Запаска є, це вже добре. Домкрат є і ключ є. Круто, все добре. Можливо, вже не треба їхати на автомобілі, можливо, вже громадським транспортом.
Вы правильно говорите, все правильно.
Ну, все, можливо, досить.